Напередодні вісімдесятої сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року Кремль активізував кампанію з дискредитації Кримської платформи, ключової української міжнародної ініціативи. Головна мета Росії – створити альтернативну правду про Крим під виглядом і миротворчості. Росія намагається легітимізувати окупацію півострова, використовуючи дітей, пропаганду та маніпуляції. У серпні кремлівські медіа оголосили про прийняття так званої дитячої декларації миру у захопленому міжнародному центрі «Артек». Нібито за участі дітей з шістдесяти семи країн, проте жодних підтверджених списків учасників немає. Цей документ є частиною російської гібридної кампанії, яка готується до презентації на міжнародних майданчиках, у тому числі і в ООН. Головна мета – це створити умирний образ окупаційного режиму в Криму і відволікти увагу світу від справжніх злочинів російської окупації. У той же час Україна готує новий потужний етап Кримської платформи, якого боїться Кремль. Не дивлячись на дії Росії, світ знає правду, а Україна володіє інформацією про підготовку Кремлем інформаційних атак. Київ неодноразово звертав увагу світа, що участь дітей у пропаганді на окупованих територіях – це цинізм, а не дипломатія. Тому спроби Кремля дискредитувати Кримську платформу приречені. А правда на боці України. Світ це бачить і не мовчатиме.